Антраль для здоров'я печінки та підшлункової залози. Антраль.
Доброго ранку, друзі. Спеціальний ефір на Радіо НВ триває. Звуть мене Юля Петрова. Нагадую вам, сьогодні субота, четверте листопада. Працювати як хочеться. Я серйозно, якщо що. За минулу добу українські війська відмінусували вісімсот тридцять окупантів, звітує Генштаб. В Інституті вивчення війни тим часом прогнозують, що росіяни готують новий масований штурм Авдіївки. У Росії заявили про збиття чотирьох безпілотників над Білгородською і Курською областями, а Цахал оточив Газу із трьох сторін, передає Сі Ен Ен. Про все це будемо говорити в нашому ефірі. Ну а розпочнемо зі справ суспільно-політичних. І зараз на прямий зв'язок зі студією виходить Олександр Леонов, виконавчий директор Центру прикладних політичних досліджень «Пента». Пане Олександре, доброго ранку, слава Україні!
Доброго ранку, героям слава.
Розпочнемо ми із новини, яка пролунала напередодні. Стала вона особисто для мене трохи несподіваною, чесно кажучи. Президент України Володимир Зеленський змінив командувача сил спеціальних операцій. Замість Віктора Хоренка посаду обійняв Сергій Лупанчук. А поясніть, будь ласка, з політичної точки зору, от що сталося? І чи дійсно головною причиною події став повільний прогрес України на фронті, як це передбачав, як це писав у своїй статті Саймон Шустер в матеріалі для «Тайм»?
Ну, власне кажучи, тут є момент ще в тому, що сам Хоренко сказав, що він про це дізнався тільки з інтернету і, власне кажучи, не було подання від головкому Залужного.
І Залужний про це не знав.
І,
Неприємний момент, погодьтеся.
і ну, це, власне кажучи, знаєте, це те, з чого починається повага до армії, до військових, бо в армії якраз процедура це все, і дотримуватися її було б доцільно. Так, Верховний головнокомандувач може змінювати тих чи інших воєначальників, але я б хотів нагадати, що пан Хоренко був призначений не так давно, здається, у лютому, призначений на посаду. Ніяких провалів не було, і, як відповідаючи на ваше запитання щодо контрнаступу, так сили спеціальних операцій – це, знаєте, занадто специфічна, специфічні війська, щоб на них, скажімо так, вішати якісь проблеми, бо насправді багато хто говорить, що єдина справа, от що співпало у часі, це він нещодавно фактично дав перше останнє інтерв'ю, де, до речі, нічого крамольного не сказав.
Угу. І, тобто, відповідаючи на питання, чому така заміна сталася саме зараз, як ми можемо на нього відповісти?
А от, знаєте, взагалі, навіть якщо не було відповідних процедур, то було б дуже важливо, і в першу чергу не тільки для суспільства, а й для військових, щоб керівництво, військово-політичне керівництво дало чіткі вичерпні пояснення, а чому це сталося, бо, власне кажучи, досить багато запитань, які виникають у військових вже в соцмережах, які не розуміють логіки і причин такого рішення. А погодьтеся, що, ну, власне кажучи, вони мають стовідсоткове право розуміти, що відбувається. Відбувається, в першу чергу, пов'язано з армією, з бойовими діями і так далі.
Угу. Ну, цікаво, що про нового командувача сил спеціальних операцій Сергія Лупанчука відомо небагато. Президент під час вечірнього відеозвернення зазначав, що він бойовий офіцер і правильний командир. А що вам відомо про цього Лупанчука? Наскільки доцільне його взагалі призначення командувачем сил спеціальних операцій саме з огляду на його функціонал?
Я теж про нього, ну, знаю не більше, ніж наші ЗМІ, бо дійсно не чув раніше. І е, тут питання, знову ж таки, в тому, наскільки людина відповідає посаді, наскільки він розуміється, бо е, будь-яка людина, яка призначається, це, знаєте, вже аксіома, має пройти певний час, щоб він увійшов у курс справ, повністю опанував керівництво тим чи іншим напрямом. І тому тут питання в тому, що це і може позначитись безпосередньо на діяльності сил спеціальних операцій. Будемо сподіватися, що не позначиться негативно, бо там дуже багато професіоналів працює, дуже багато професіоналів служить, але от головне питання – це все ж таки розуміння, що відбувається, бо не можна просто так, без причин, тих же бойових офіцерів відстороняти від посад, без пояснень. Ну і, власне кажучи, повертаємось до початку, що повага взагалі-то до армії, вона будується на всіх рівнях і не може бути вибіркової поваги. І тому, вочевидь, для України це питання важливе, це питання національної безпеки, без перебільшення.
Угу. Я ще хотіла вас про генерала Віктора Хоренка розпитати, про його майбутнє, тому що зараз відомо, що він продовжить виконувати спеціальні завдання в складі ГУР Міністерства оборони України. От поясніть, для Хоренка це нормально? Це така хороша практика після командування силами спеціальних операцій в розвідку?
Ну, таке буває і таке можливо, власне кажучи, але, знаєте, тут питання в тому, а чому з ним особисто ніхто нічого не говорив?
Угу.
Бо це може бути, ну, власне кажучи, може бути щось важливе, це може бути, Знову ж таки, ми не можемо повністю оцінювати його вміння, функціонал і так далі, бо це занадто специфічна інформація, якою володіють одиниці в нашій країні.
Угу.
Але чому саме з ним не було проведено попередню розмову, не отримано згоду і так далі, і так далі, бо ми розуміємо, що, ну, знаєте, іноді буває так, що під час війни треба бути там, де треба, а не там, а не там, де хочеться. І я думаю, що від бойового генерала, не, якби йому чітко пояснили завдання, якби йому чітко пояснили необхідність, не було б такої реакції досить гострої. Бо, вочевидь, що це було, він транслює, що це було неправильно і це було образливо в першу чергу.
Що ж, давайте поговоримо тепер про допомогу, військову допомогу від Сполучених Штатів України. А ми пам'ятаємо, що Палата представників погодила законопроект про надання Ізраїлю допомоги на понад чотирнадцять мільярдів доларів окремим пакетом, окремим документом. І в, саме в цьому документі Україну не згадали, кажуть, будуть розглядати окремо, але це питання дискусійне. Тут купа питань, тому що Байден каже, що може накласти вето саме на цей документ без допомоги Україні. Там між собою зараз намагаються домовитися в Конгресі республіканці і демократи. А в Сенаті обіцяють опрацювати якийсь власний документ. А от які ваші прогнози, які можливі сценарії розвитку подій? І чи варто Україні таки сподіватися на допомогу від США у понад шістдесят мільярдів доларів? Там навіть говорять, що її можуть кількома пакетами, двома по тридцять або трьома по двадцять мільярдів запустити. От що ви про це думаєте?
Ну, власне кажучи, безумовно, що найоптимальніший варіант був би об'єднаний пакет, де передбачена повна сума, бо наступний рік в Сполучених Штатах це передвиборчий, ну фактично виборчий навіть рік. І зрозуміло, що е, таких історій буде набагато більше. Е, власне кажучи, мені здається, що все ж таки вдасться е, Джо Байдену дотиснути своїх політичних опонентів, тим більше, що там, е, як пише Політико, на частину республіканців е, справило враження стаття е, генерала Залужного в «Економісті», і вони по-новому поглянули на проблему. По-перше, по-друге, посол Сполучених Штатів в Україні пані Брікс, вона зустрілася з Джонсоном, новим спікером Конгресу, де пояснювала необхідність прийняття цього рішення. Кажуть, що діаспора українська е, запланувала зустріч з паном Джонсоном. Там взагалі дуже досить цікава історія, що українські діаспоряни, вони мандрують Червоними Штатами, вони склали певну групу і вони зустрічаються з республіканцями, які скептично налаштовані щодо допомоги Україні, доносять інформацію, показують відео, фото, матеріали і так далі. І тут, знаєте, головний момент, про який би хотілося б сказати, що, вочевидь, потрібна широкомасштабна дипломатія не тільки на державному рівні, а застосовувати все, що можна. Бо, вочевидь, що було б дуже добре, якби зараз в Сполучених Штатах були, був десант, наприклад, українських народних депутатів, які б зустрічалися з е, республіканцями. Ну, щоб далеко не ходити, у того ж Петра Порошенка дуже добрі стосунки з республіканцями, згадаємо ще з часів Маккейна. Наприклад, той же Віталій Кличко, він дуже популярний в Сполучених Штатах і в Німеччині. Треба йому було б надати на державному рівні можливість їздити і переконувати. Бо це люди, які фактично, ну, той же Віталій Кличко, він людина знакова і для виборців, і для того ж республіканця було б досить, досить цікаво зустрітись і сфотографуватися з ним. А інша справа, наприклад, застосувати вплив на е, людей в Голлівуді чи американських е, представників богеми, типу Стівена Кінга, тобто е, з ними зустрітися. І все це створювало б загальний фон, бо зараз виглядає так, що більше за допомогу Україні б'ються саме демократи і окремі республіканці, які є друзями України. Від України, от як я повторюся, крім статті Залужного, поки що не було серйозних кроків, які б створювали тиск на республіканців. І от мені здається, в цьому варто змінювати підходи, бо в тому ж Ізраїлі вже говорили про те, що як би не сталося до Нетаньяху, він залучив до просування інтересів Ізраїля всіх, фактично, всіх знакових людей, навіть з якими він ворогував. Але от питання Ізраїлю, воно стає найголовнішим. От і в Україні має бути така ж сама, такий же самий підхід. Власне кажучи, було б цікаво провести інвентаризацію взагалі от знакові люди в Україні, на яких, які у них є друзі за кордоном, з ким вони можуть зустрічатися. Іноді, знаєте, бувають дуже несподівані моменти і дуже несподівані результати.
Угу.
Бо треба створити таку команду, яка би дійсно їздила поза кордону і, власне кажучи, допомагала. Бо, знову ж таки, повторюся, той же Віталій Кличко, він міг би в Німеччині допомагати дуже активно. Там до нього ставляться взагалі, скажімо так, він міг би брати участь у політичному житті в Німеччині, бо він дуже популярна людина.
Ті речі, про які ви зараз розповідаєте, були, ми спостерігали за ними на початку повномасштабного вторгнення Російської Федерації в Україні, коли люди на особистих контактах, відомі люди, популярні люди, розповідали про війну в Україні і звертали на неї належну увагу. І, напевно, велику роль зіграли в тому, як Захід ставиться до цієї війни і як нам допомагає. Але дійсно зараз, коли вже там скоро два роки, як розпочалася ця повномасштабна війна, напевно, потрібні були б якісь системні дії з їхнього погляду, а можливо і на рівні держави, так, організувати, організувати щось, якісь системні заходи, які б допомагали розповідати про війну в Україні і про наші потреби. Ну, от поки на себе таку роль взяв пан Залужний, дійсно його матеріал і, і інтерв'ю з елементами інтерв'ю, стаття, його колонка справили таку належну, належну роль у світі, зокрема на американських конгресменів. Ну, я ще нашим слухачам додам, поясню, щоб вони не думали, що все пропало. Напередодні Сполучені Штати оголосили про виділення нового пакету оборонної допомоги Україні. Ви чули про це в новинах. Йдеться про сто двадцять п'ять мільйонів доларів, не мільярдів, на жаль, мільйонів доларів за президентськими повноваженнями і триста мільйонів доларів за сприяння ініціативи. Називається це ініціатива сприяння безпеці України. Ось така історія, друзі. А, ну що ж, про політику ви згадали і про те, як вони оцінили роль матеріалів Залужного, опублікованих нещодавно, так? Про іншу статтю хотіла з вами також поговорити. Секретар ер ен бе о Олексій Данілов запевнив, що на засіданні Ставки Верховного Головнокомандувача всі вірять в перемогу України і протистоянні з Російською Феде... у протистоянні з Російською Федерацією. Розказав він про це Радіо Свобода. А, ну, напевно, таки це реакція на статтю Саймона Шустера, яку ми вже сьогодні згадували у Тайм. Але скажіть, будь ласка, чи насправді стаття має такі наслідки, що треба от доводити суспільству, щось пояснювати, говорити про те, що песимізм у владі – це перебільшення?
Ну, знаєте, тут я би хотів сказати, що найгірше, ніж ця стаття, бо за великим рахунком це, ця стаття наслідок певних неправильних підходів у комунікаціях із Офісу президента, бо вочевидь, що після того, як пан Шустер отримав і державний орден, і повний стовідсотковий доступ до всіх людей в Офісі президента, Чомусь вважалося, що він буде на сто відсотків лояльний, але це журналіст, і, в принципі, з таким, такі, таким цікавим бекграундом. І, вочевидь, що зараз він цю тему розкручує, і реакція від Офісу президента, вона гірша, ніж стаття. Бо давайте будемо чесними, після того, як е, спочатку цю статтю почали рекомендувати представники Офісу президента, а потім видаляти ці е, рекомендації, це е, зіграло е, роль, знаєте, е, підвищеної цікавості з боку українців. Е, далі е, почалися от всі ці нервові реакції, замість того, щоб, в принципі, просто пояснити, що сталося, бо зараз ми бачимо, на ці реакції вже грає сам Саймон Шустер, і він слідкує за ситуацією і, власне кажучи, обіцяє і продовження, і, і грає на цих реакціях. Тобто, замість того, щоб зрозуміти ситуацію, оцінити, розробити, ну, фактично, наступні кроки, яким чином робити, і передбачити певні моменти. Зараз відбувається суцільна рефлексія, яка підвищує, от, скажімо так, той ефект від статті, якого не мало б бути. Бо, ну, за великим рахунком, так, стаття дуже неприємна. Так, стаття дуже неприємна в першу чергу тим, що вона вийшла в Тайм, який є дуже впливовим на Заході. Але, з іншого боку, вийшла разом з економістом, і при певних умовах, от про те, що я казав, її навіть можна було використати для того, щоб тиснути на республіканців, для того, щоб говорити про те, що Україна, Україна потребує е, перемоги і допомоги як ніхто інший. Але от зараз чомусь от дійсно сили витрачаються на те, щоб доводити, що е, всі вірять в перемогу. Ну, в принципі, питання в тому, що е, дійсно перемоги всі бажають і все вірять. Але е, питання в тому, що потрібно е, мати чіткий план. І, власне кажучи, мені здається, відповіддю на цю статтю, наприклад, було би та стаття, наприклад, Володимира Зеленського десь в провідних західних ЗМІ про те, як Україна бачить і перемогу, і допомогу. Але поки що ми бачимо дійсно лише тільки емоційну реакцію, і це погіршує ситуацію, насправді погіршує ситуацію.
Угу. Тут питання в тому, чи стала стаття Валерія Залужного такою відповіддю, хоча ось вчора головний редактор нашого медіадому Віталій Сич, він говорив про те, що, ну, напевно, інтерв'ю Залужного і ті всі матеріали, вони готувалися дуже заздалегідь, десь місяць, напевно, на підготовку таких матеріалів знадобився? Ну, тобто, хто зіграв на випередження, це, це велике питання. Напевно, що такі...
Абсолютно.
Так.
Абсолютно погоджуюсь. Більше того, мені здається, знаєте, от це співпадіння, воно якраз викликано тим, що я думаю, що в «Економісті» побачили ефект, ситуацію, підвищений інтерес до України знову і просто зіграли на цьому. Тобто стаття вже була готова до друку, ну, власне кажучи, до публікації, і а тим більше там фактично три матеріали від Залужного.
Угу.
І все це пішло якраз на тлі підвищеного інтересу. І, ну, вочевидь, це такий правильний журналістський крок, тим більше він врівноважив ту статтю в «Тайм», але, е, знову ж таки, погоджуюсь, що ніхто нічого заздалегідь не заплановував, але от питання в тому, що навіть такі негативні матеріали, їх можна обігрувати з користю для України, але не доводити всередині країни те, що, в принципі, відомо, всі знають, бо за великим рахунком, ну, за соцопитуваннями більше двох третин українців, вони налаштовані на перемогу, вірять в перемогу і хочуть перемоги.
Ну так, і це не викликає якихось, якихось додаткових запитань, чесно кажучи.
Так.
Не встигаємо ми з вами, на жаль, поговорити про можливі-неможливі президентські вибори в Україні, тому що зараз президент Зеленський якраз зважує всі за і проти, чи проводити їх, чи не проводити навесні двадцять четвертого року. Міністр закордонних справ Дмитро Кулеба про це заявив напередодні. Чесно кажучи, великим відкритим питанням залишається, а, а чи взагалі можливі такі вибори, от їхнє фізичне проведення під час війни, тому що ми розуміємо, що дуже багато нюансів. Але я думаю, що і з вами також, і з іншими гостями в ефірі обов'язково про це будемо говорити. Я слухачам нагадаю, Олександр Леонов, виконавчий директор Центру прикладних політичних досліджень «Пента», говорив зі мною.
Підписуйся на канал Радіо ен Ве ось тут.